Вітаю вас! Сьогодні хочу познайомити із такою новою методичною книжечкою для психологів, арт-терапевтів, для просто викладачів психології, для людей, які працюють з дітьми, з дорослими. Це терапія казкою книжка вийшла. Це чарівні практики для позитивних змін. Це методичний посібник, в якому психологи, арт-терапевти написали і розписали 55 терапевтичних казок з техніками і методиками, які можна використовувати до цих казок. Придбавши цей посібник, ви матимете якнайменше це 55 технік, 55 казок, і це можуть бути заняття, це можуть бути елементи в тренінгу, це можуть бути заняття або для дітей, для підлітків, чи навіть для дорослих. Можуть бути невеличкі такі включення в наради з педагогами-вихователями, можуть бути як елемент використані для батьківських зборів. Тому я рекомендую посібник «Терапія казкою» для багатьох, не тільки для психологів, це може бути актуально і просто фахівцям, педагогам, які працюють з дітьми і дорослими. І розкажу, що в принципі там дуже цікаво, тому що розписана мета, розписано, як техніка, алгоритм має проходити, і дійсно написана казка, на яку посилається автор, який дає дану техніку чи методику. Казку можна використовувати просто як казку, можна як терапевтичну казку, можна придумати до неї свою якусь методику чи інтерпретацію там іншої методики до іншої казки. Тобто, якщо ви прочитаєте і спробуєте попрацювати з цією книжкою, ви зрозумієте, як можна навіть самому автору, там, психологу, різні казки підлаштовувати під ті терапевтичні техніки, які ми рекомендуємо в цьому посібнику. Я є співавтором цього посібника і можу казати, що там дійсно фахівці підібрали дуже гарні казки. І теми дуже такі актуальні, як зрозуміти себе, свої бажання, прагнення, да, там терапевтичні казки, навіть казка як притча може бути використана, як усвідомити та ефективно використовувати свої сильні сторони. Да? Тобто ми знаємо, що у нас багатьох є сильні сторони, а як їх зрозуміти і правильно використовувати, тут теж допоможуть вам казки.
Виявити та активізувати свій потенціал. Дуже актуальна тема, і казки допоможуть зрозуміти дітям, підліткам, дорослим, як же ж це можна зробити. Потім така цікава є тема – це робота з тінню, усвідомлення, прийняття і логічне проявлення сили. Звільнення від батьківських заборон, тиску і суспільної думки. Теж така актуальна тема, казка є і техніка, як працювати. Досягнення цілей і бажань. Це всі хочуть досягати цілей і бажання, але як саме це робити, як саме підбирати техніки і методики для консультацій, для терапевтичних сесій. Тут на прикладі казкотерапії ви можете це зрозуміти. Налагодження стосунків у родині з близькими та друзями. Теж дуже цікава тема. Там роль в родині, стосунки, цікаво. Наступна тема, яка в методичному посібнику розглядається, це стосунки в парі. Да? Це для дорослих людей про стосунки, але ж з використанням казкотерапії. Наступна тема – подолання страху і тривоги, техніки, методики і казки. Подолання перешкод на шляху до мети, така тема озвучена тут, і теж декілька казок приділено саме цій темі. Наприклад, ще є така тема «Вихід із застою, прокрастинації чи депресії». І техніка на казку, яку, можливо, ви навіть знаєте, там «Спляча красуня», але ж вона інтерпретована, і ви побачите, як саме можна казку по-іншому зрозуміти і як до казки знайти методики і техніки, з якими може працювати арт-терапевт. Як знайти баланс між своїми внутрішніми потребами та зовнішніми викликами? Теж казкотерапія тут допоможе. За допомогою казки ми можемо ширше зрозуміти поняття дружба, прощення, значення там свят якихось. І, звісно, придбавши такий посібник, ви можете познайомитися з авторами, ви можете потім особисто з кожним автором перейти на сторінку у Facebook, в Instagram, де там є посилання на авторів, і вже більш детально для себе знайти ті підказки, які саме вам потрібні. Тож рекомендую книжку, яка тільки виходить в світ і має назву «Терапія казкою. Чарівні практики для позитивних змін».